Всім привіт! Раніше я вже розповідав про свою спробу виготовлення плексіборду у вінтажному стилі з епоксидного клею та відходів паперу. І минулого разу проблемою було те, що я як підкладку використовував плівку з якоїсь побутової техніки. До неї не клеїться епоксидний клей, що добре, однак розрівняти її до ідеалу і як наслідок зробити ідеально рівну поверхню нашого борду в мене не вийшло. Як я вирішив це виправити? Як основу я вирішив взяти силіконові килимки для розкатки тіста, які можна придбати в будь-якому побутовому магазині. І чергова спроба була теж не зовсім вдалою. Справа в тому, що на такі килимки не дуже добре та зручно розміщувати листки паперу, промазуючи. Вони зміщаються одне відносно одного, і коли ви навіть подібним килимком знову ж накриваєте ваш майбутній борд і та притискаєте чимось, є знову ж ризик того, що листки сповзуть одне відносно одного, і як результат ми отримуємо, так би мовити, розмитий край, що в мене й вийшло. Знову ж скажу, що можливо у когось руки ростуть з правильного місця та прямі, і хтось це зробить набагато краще, і у когось такої проблеми не буде. Я радий за таких людей, але я не настільки спритний, тому вирішив піти іншим шляхом після невдалої спроби. Я ще докупив декілька силіконових килимків і вирізав в них отвір під формат А4 листочку. І склавши килимки один на один, у мене виходили десь килимки десь 0,3 мм, десь щось до того. І склавши декілька килимків один на одних та використовуючи їх всі як форму, я знову ж спробував зробити черговий плексіборд. Знову промазував листочок один за одним, накладав акуратно, знову промазував і в результаті всього цього накрив вирізаними шматками килимка і досточкою, щоб розподілити вагу рівномірно. І в якості преса використав трансформатор, оскільки він має достатньо серйозну вагу. І цього разу вийшло майже ідеально, хоча трошки епоксидка підтікла по краям, однак це все вирішується дуже легко простим канцелярським ножем. Я зробив досить тонку пластинку, оскільки мені вона була потрібна не на плексіборд, вона мені була потрібна трошки для інших цілей, для каркасу. І насправді мені це дуже зручно, тому що я можу в таких заготовках одразу роздрукувати схему і далі вже нарізати під себе канцелярським ножем ту форму, яку мені потрібно. Це дуже зручно. Насправді це можна і замовити на виробництві, але там, де я раніше замовляв, Getinax, ну, є мінімальна сума замовлення, і щоб поекспериментувати, зробити якийсь експериментальний каркас, чи експериментальну невелику платку, чи ще щось таке, насправді складнувато пояснювати, переписуватись, чекати швидше, зробити з підручних засобів. Що ж, сподіваюсь, було хоч трошечки цікаво та корисно. На все добре, побачимось.